Добрий день! Розглянемо сьогодні тему паралельні прямі. Ми знаємо, що у просторі ми можемо визначити два види прямих. Це прямі, які перетинаються, і прямі, які не перетинаються. Так ось, якщо у нас прямі не перетинаються, то вони називаються паралельними. Кажуть, МН паралельна АБ. Ви бачите позначку паралельності прямих, дві вертикальні лінії. Можна додатково розглянути, що слово «паралельний» походить від греческого «паралелос» – той, що йде поруч. У житті ми бачимо дуже багато паралельних прямих. Це і лінії на асфальті, і доріжки в басейну, і в кімнаті, якщо ви зараз подивитеся, ви побачите дуже багато паралельних прямих. Так само, якщо у нас потяг іде по рельсам, то вони теж паралельні, і вони ніколи не перетинаються. Прямі у нас нескінченні, і вони нескінченно не перетинаються. Що ж таке паралельні відрізки? Відрізки або промені паралельні, якщо лежать на паралельних прямих. Тобто у нас є паралельна А і Б прямі, а на них тільки виділені частинки. Ось це і є відрізки, що паралельні. Або на прямих, що паралельні, можна виділити промені, і вони теж будуть між собою паралельні. Що стосується аксіоми, тобто воно завжди стверджується, не треба це доводити, що через точку, що не лежить на даній прямій, можна провести тільки одну пряму паралельно даній. Тобто не буває так, що через точку А можна провести ще одну. Ні, тільки одну. І вони будуть паралельні, ніколи не будуть перетинатися. Щоб побудувати паралельні прямі, використовують косинець і лінійку, або просто можна взяти дві лінійки. Подивіться на прикладі, як можна це зробити. Знаєте, що ми в 6 класі розглядали, що якщо у вас зошит в клітинку, так само дуже просто можна намалювати дві горизонтальні паралельні прямі по клітинкам або вертикальні. А головне, щоб вони ніколи не перетиналися. Отже, для того, щоб побудувати через точку паралельну пряму, ми будемо використовувати ось такий трикутничок, він називається косинець, і лінійка. Як же ми будуємо? У нас нехай є пряма А. Далі ми обираємо будь-яку точку і прикладаємо наш косинець, шукаємо одну сторону, прикладаємо до прямої, іншу сторону прикладаємо так, щоб знайти точку. Далі беремо лінійку і ось таким чином прикладаємо, бачимо. І далі Переносимо наш косинець до цієї точки і проводимо паралельну пряму. І ось таким чином ми провели. Тобто ми рухаємо наш косинець, наш трикутничок. Так само, якщо у нас є, наприклад, не строго горизонтальна пряма, а під деяким кутом. Що ми робимо? Знов лінійка, косинець. Шукаємо нашу косинцем, нашу точку шукаємо. По прямій, по лінійці рухаємося, знайшли, провели. І ось таким чином ми маємо. Тобто головне, щоб наше між прямою та між косинцем та лінійкою був прямий кут. І кажуть, що Б паралельна С. Якщо використовувати приладдя, які використовуються на плотником, то у нас ось таким чином можна побудувати паралельні прямі. На рамочці зафіксували деякий певний кут і просто передвигаємо по цій рамці. І у нас виходять всі лінії паралельні. Цей інструмент, ви бачите, називається рейсшина. Що стосується теореми, яка є для паралельних прямих. Якщо є дві прямі, і вони одночасно паралельні третій, то вони між собою паралельні. Це очевидно, навіть роз'яснювати не буду зупинятися. Тобто, якщо є дві прямі, між ними існує третя, і вони всі між собою паралельні. Перейдемо до закріплення. Питання одразу на цю теорему. Відомо, що А паралельна С. Чи правильно, що С паралельна А? Тобто навпаки? Звичайно, правильно. Два промені не мають спільних точок. Чи означає, що ці промені паралельні? Ну, звичайно, якщо вони не мають спільних точок, вони не перетинаються, а значить паралельні. Тому що є два виходи. Або перетинаються, або паралельні. Два промені паралельні прямій А. Мають початком точку А велике, що не належить прямій А. Якими є ці промені? Знов таки, якщо вони паралельні прямій, а є точка, яка їй не належить, то, звичайно, ці промені будуть які? Паралельні. Далі, практична задача. Подивіться, будь ласка, на малюнку, як можна через точку М провести прямі, які будуть паралельні стороні АС і БС. Перше. Через точку М проводимо пряму, яка буде паралельна якій прямій? Правильно, АС. І друга, це буде пряма, яка паралельна якій стороні? БС.
Розглянемо таку вправу. Три паралельні прямі перетинаються іншими паралельними прямими. Скільки точок перетину при цьому утворилося? На прикладі є три паралельні прямі, є дві інші паралельні прямі, які перетинають. Скільки ж точок утворилося? Правильно, ми бачимо з вами 1, 2, 3, 4, 5, 6 точок. Повторимо, яке може бути взаємне розташування двох прямих на площині? Перше – перетинаються, друге – паралельні. Запам'ятали букву О. Які дві прямі називаються паралельні? Пригадайте. Які не мають спільних точок. Буква В. З цих букв ви знайдете слово. Наступне. Яким символом позначають паралельність прямих? Звичайно, це дві вертикальні прямі лінії. О. Як читають запис? А паралельно С. Буква Д. Запам'ятали, запишіть їх. Які відрізки промені називають паралельними? Пригадайте малюночок, які лежать на паралельних прямих. Для цього буква У. І чи можна вважати два відрізки паралельними, якщо вони лежать в одній площині і не мають спільних точок? Ну, звичайно, вони ж не перетинаються, тому паралельні. Тільки два виходи. Да, буковка Ч для нас. І якщо ми зараз всі ці буковки з вами вистроїмо в ряд і знайдемо, яке слово? Чудово! Чудово ми сьогодні з вами попрацювали. Подивіться, будь ласка, на ось таку вправу, зафіксуйте свій зір всередині на чорній точці і скажіть, будь ласка, чи паралельні прямі, чи ні? Чи це ілюзія обману? Це питання залишається відкритим. Діти, на сьогодні все. До нової зустрічі!